Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Цього тижня ми відчули справжні вересневі заморозки. А що приготували нам вихідні, давайте дивитись далі. Отже, у наступні кілька діб очікуємо поступову зміну синоптичної ситуації, надходження атмосферного фронту з опадами та температуру повітря, що залишатиметься в тому ж рівні. У наступні три доби синоптики Українського гідрометеорологічного центру прогнозують різноманітну погоду. Зокрема, завтра, двадцять сьомого вересня, погоду без опадів зумовить поле високого тиску від антициклону над Балтикою. Проте вже надалі тиск знижуватиметься. Відтак, двадцять восьмого вересня із північного сходу до нас надійде атмосферний фронт, який зумовить у денні години у північній частині місцями невеликий дощ. А двадцять дев'ятого вересня він же впливатиме на погоду у західних, північних, Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях, а вдень і на південному сході країни пройдуть дощі. На решті території без опадів. Повітряні потоки впродовж вихідних та у понеділок рухатимуться із північного сходу, а їх швидкість буде в межах п'яти-десяти метрів за секунду. Значення температури у нічні години залишатимуться низькими, в межах одного-дев'яти градусів тепла. Найближчої ночі в Україні, крім Закарпаття, а також південної частини, очікуємо заморозки на поверхні ґрунту нуль-три градуси. Вдень стовпчики термометрів сягатимуть десяти-сімнадцяти градусів. двадцять дев'ятого вересня значення температури будуть в межах плюс восьми, плюс тринадцяти градусів. У південній частині повітря прогріватиметься до дев'ятнадцяти градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках в соціальних мережах та на каналі YouTube.